Сьогодні поговоримо про широколисту гортензію. Це одна з найпопулярніших декоративних гортензій, яку часто вирощують у садах і на присадибних ділянках. Вона має великі кулясті суцвіття, які можуть змінювати забарвлення залежно від кислотності ґрунту. Гортензія широколиста – це саме той вид, який у багатьох асоціюється з класичною гортензією. Великі яскраві суцвіття кулястої форми в білих, рожевих, червоних, блакитних, фіолетових кольорах. Ця рослина походить із прибережних районів Японії, де клімат м'який і вологий, що вплинуло на її чутливість до морозів. Гортензія здатна витримувати холод, але її квіткові бруньки формуються восени і можуть пошкодитися низькими зимовими температурами та весняними заморозками. Щоб успішно вирощувати широколисту гортензію, важливо правильно вибрати місце посадки, забезпечити регулярний полив і враховувати особливості ґрунту. Широколиста гортензія характеризується різноманітністю. Краї листя мають зазубрену, овальну, хвилясту форму. Відтінки цвітіння гортензії найрізноманітніші – від лілово-бузкового до блакитного. Унікальні переливчасті гами гортензії – це те, що зацікавить будь-якого досвідченого садівника. На таке забарвлення впливає ступінь кислотності ґрунту. Висадку саджанців слід здійснювати у добре дренований ґрунт. Реакція ґрунту кисла або ж нейтральна. На сьогоднішній день можна придбати ґрунт, вже готовий для висадки гортензії. А що стосується підживлення, не потрібно перегодовувати рослину органічними добавками, адже через надмірне зростання зелені квіти навряд чи покажуть свій колір. Широколиста гортензія найкраще росте у місцях із помірним освітленням. Оптимально ранкове сонце з притіненням у найспекотніші години дня. Відкрите сонце можливо з певними сортами, але вимагає регулярний полив та мульчування ґрунту. Квіткові бруньки чутливі до холодного вітру, тому краще висаджувати кущ у захищених місцях. Найкраще розвивається у пухких родючих ґрунтах із хорошою водопроникністю. Широколиста гортензія також чутлива до нестачі вологи. Її поливають регулярно, підтримуючи помірну вологість ґрунту. Але пам'ятайте, уникати потрібно застою води, щоб запобігти загниванню коріння. А от мульчування допомагає зберігати вологу та запобігає перегріванню кореневої системи.
Гортензія широколиста формує квіткові бруньки, залежить від сорту як на пагонах минулого року, так і на пагонах поточного року, тому важливо обрізати її обережно, щоб не втратити цвітіння. Навесні видаляють усі сухі, пошкоджені та слабкі гілки. Формувальна обрізка допустима, але слід залишити достатньо пагонів із квітковими бруньками. При надмірному загущенні можна прорідити крону без сильного укорочення пагонів. Омолоджуючу обрізку виконують поступово, щороку видаляють кілька старих гілок біля основи. Квіткові бруньки зимують на пагонах, тому в холодні зими вони можуть постраждати. Восени мульчують основу куща, а на зиму варто вкривати рослину агроволокном. А рослини, які у горщиках, можна зберігати у неопалювальному приміщенні. Якщо пагони регулярно вимерзають узимку, краще пересадити рослину у більш захищене місце. У деяких сортів широколистої гортензії колір квітів змінюється в залежності від кислотності. Наприклад, сині та фіолетові відтінки формуються у кислому ґрунті. Рожеві та червоні відтінки з'являються у нейтральному або лужному ґрунті. Якщо гортензія не дає квітів, це може бути пов'язано з кількома факторами. По-перше, це є підмерзання бруньок. Квіткові бруньки формуються восени, тому сильні морози або весняні заморозки можуть їх пошкодити. Рекомендується мульчування та укриття у холодних регіонах. По-друге, це неправильна обрізка. Якщо пагони були вкорочені занадто сильно, це могло призвести до видалення квіткових бруньок. Формувальну обрізку потрібно проводити обережно. По-третє, це нестача світла. У глибокій тіні гортензія може рости, але не цвісти. По-четверте, це надмірне азотне підживлення. Високий вміст азоту стимулює ріст листя, але може пригнічувати цвітіння. І під час бутонізації слід використовувати фосфорно-калійні добрива. Широколиста гортензія гарно поєднується у різних садових композиціях. Її можна вирощувати як у контейнерах, так і у відкритому ґрунті. Широколиста гортензія красива, але вибаглива у догляді рослина, яка вимагає правильного підбору місця посадки, зимового захисту та регулярного догляду. Враховуючи особливості ґрунту, можна змінювати колір квітів, що робить цю гортензію справжньою окрасою будь-якого саду. Якщо вірно всіх правил дотримуватися при вирощуванні гортензії, то вона буде цвісти з червня і до вересня. Квіти гортензії не перевершені і займають особливе місце у флористиці.
Великі кулясті суцвіття створюють об'єм і легкість у букетах. Гортензія широколиста – це справжня перлина саду, яка заворожує своїм пишним і тривалим цвітінням. Її величезні шапки квіти створюють відчуття розкоші і ніжності водночас. Незалежно від сорту, гортензія завжди привертає увагу і стає головним акцентом у квітнику. Великі кулясті суцвіття гармонійно виглядають і в одиночних посадках, і в композиціях. Кущ залишається декоративним навіть після цвітіння, адже листя теж дуже красиве. Широколисту гортензію також можна стабілізувати, і це дає можливість довго насолоджуватися її красою навіть поза сезоном. Завдяки цьому гортензію можна використовувати для сухих букетів, вінків, декору інтер'єру. Що означає стабілізація гортензії? Це спеціальна обробка зрізаних суцвіть, яка дозволяє зберігти їх природню форму, колір і ніжність пелюсток на кілька років. Стабілізовану гортензію можна використовувати у флористиці, це в букетах, композиціях, для оформлення інтер'єрів і фотозон, і для декоративних панно. Вона дійсно універсальна, вона прикрашає сад, дім і навіть особливі події в житті. Широколиста гортензія прекрасна у будь-якому вигляді і також часто використовується у весільній флористиці.